Добрий день, мене звуть Сергій Яковенко, керівник полтавського представництва «ЕРІДОН Тех». І ми сьогодні на чудовій події. Ми представляємо новий комбайн на Полтавщині. Ми знаходимося на полях нашого, наших партнерів та друзів ес ве ка «Батьківщина». Дякуємо за цю можливість і нумо до роботи. У нас сьогодні новий комбайн в лінійки CLAAS, новітня модель, якої ще не було у, на Полтавщині та й в Україні в цілому. Ми обираємо соняшник і представляємо комбайн лінійки TRION. Комбайни TRION – це нова лінійка комбайнів, яка задає тренд у світі до виробництва комбайнів. Чим вони відрізняються від попередніх комбайнів Тукано? Це також комбайни середнього класу. Вони запозичили всі свої інновації продуктивності із лінійки більш продуктивних комбайнів Lexion. Це ми бачимо по молотальній системі А П С, яка відповідає по розмірам і продуктивності старим комбайнам Lexion. Це ми бачимо по системі сепарації, і системі очистки G-Stream і іншим системам. Які новинки, які доповнення до цього комбайна? Ну, по-перше, сам дизайн, бачите, зовсім інший. По-друге, нова кабіна абсолютно. Вона більша, вона об'ємніша, вона е, насичена новими функціями і опціями. А що, що головне? Головне – це можливість дооснастити комбайн повною автоматикою обмолоту, сепарації і моніторингу всієї роботи. В чому це спостерігається? Та в чому це ж відрізняється? Ну, по-перше, все починається, як завжди, з похилої камери. Похила камера у нас е, вже давно зарекомендувала себе добре в цих комбайнах. Вона широка, продуктивна і, і досить надійна. Бачимо першу можливість дооснастити е, функцією відсосу пилу. Дуже допомагає комбайнерам, ми вже попробували це, відгуки тільки позитивні, особливо в нічний час доби. З похилої камери починається і системи моніторингу обробітку. В похилій камери стоїть спеціальний датчик, який багато разів на секунду робить моніторинг подачі маси і врегульовується з усією системою. Якщо комбайн недовантажений, він автоматично може довантажувати, якщо перевантажений, може призупиняти потік маси. Відповідно, друга система, яка встановлена на молотільному барабані, також моніторить, постійно регулює зазор деки, обороти і так далі. Знову ми все синхронізуємо. Така сама система може бути на системі подачі повітря, така сама система може бути на е, сепарації і на очистки зерна. Покращили систему домолоту. Її е, шнек, який подає матеріал на домолот, більшої продуктивності, цим самим ми розвантажуємо систему очистки, збільшуємо продуктивність. Всі системи ці автоматичні, стоять спеціальні датчики на зерно, стоять спеціальні датчики на врожайність і на вологість. Відповідно, коли ваш, ваш комбайн оснащений всіми цими моніторинговими і налаштувальними системами автоматичними, комбайнер тільки задає певну стратегію, тобто вас, чи вам потрібна продуктивність, чи вам потрібні мінімальні втрати, чи мінімальне навантаження на саму машину, витрата пального. І машина повністю автоматично сама регулює. Чим, чим краще від комбайнера? Машина кож, кожну секунду декілька разів робить аналіз і моніторинг всіх цих функцій. Звертаю вашу увагу, що ці комбайни можуть оснащатися гусеничним приводом TerraTrac. Чим це класно? Цим класно тим, що, по-перше, ми е, зменшуємо вплив на ґрунт. У нас збільшився бункер, може бути або одинадцять тисяч літрів, або дванадцять тисяч літрів. Відповідно, ми не топчемо землю, краще її обробляти, нема переущілення. По-друге, у нас машини вже більш потужніші, ніж Тукано, і більш продуктивніші. Відповідно, ми беремо більші жатки, більшою шириною захвату. Більше жатки – це, відповідно, більша вага, і з ними треба працювати і, і більш стабільно, щоб машина себе тримала, ну і саме навантаження. Відповідно, TerraTrac він набагато краще себе в цьому показує. Ну, є така ще е, функція в нього, TerraTrac набагато нижчий, і доступ до всієї машини буде набагато краще в обслуговуванні, менше часу на це все витрачається. Е, Конкретно ця машина моделі сімсот тридцять. Що це означає? Що в нас е, система обмолоту А П С, барабан-пришвидшувач і основний барабан, і е, стоїть один роторний сепаратор. Довгий такий, такого типу, як раніше в Тукано. Регулювання обертів відбувається за рахунок варіаторів безступінчато, що молотарної системи, що системи сепарації. Е, крім того, ці системи працюють незалежно, асинхронно, вони по-різному налаштовуються, можна налаштуватися під будь-які умови, будь-яку культуру. Тут ми бачимо конкретно в цій машині розкидач полови. Дуже рекомендуємо і радимо цю функцію собі замовляти. Вона досить корисна, розкидає полову більш широко, у вас рівномірний фон. Якщо використовуються жатки не більше дев'яти метрів, ми радимо звичайний подрібнювач соломи із дифузорним розподіленням. Є достатньо його продуктивності, щоб рівномірно розкидати фон. Якщо машина більш потужна і вас хоч, ви хочете жатку дев'ять і три або більше, десять і вісім, то звичайно ми пропонуємо функцію радіального розкидача, який здатен примусово розкидати солому. У великому бажанні можемо дооснастити спеціальними датчиками напрямку вітру і нахилу комбайну. Для чого? Для того, щоб компенсувати нахил і подавати більш сильно солому в тому напрямку, в якому це необхідно. Не дивлячись на те, що комбайн був офіційно презентований Десь тільки місяць назад ми вже маємо закази від клієнтів, декілька машин законтрактовано, будуть вони на наступний рік. Маємо ми вже пораховані ціни і вартість комбайнів, опцій. Тому, будь ласка, звертайтеся, готові з вами домовлятися, підберемо вам ту машину, яка вам потрібна. Дякуючи, в CLAAS має великий спектр як машин, так і опцій до них. Ви точно знайдете ту машину, яка вам необхідна.